У мене до вас є питання. Бути критичним до себе – це добре чи погано? Пишіть свої відповіді у коментарях під цим відео. Напевно, ви здогадались, в цьому матеріалі ми поговоримо про самокритику. І не просто самокритику, а самокритику мам. Я сама мама, і це найбільш вразлива професія. Мами намагаються робити краще для своєї дитини, але нерідко, коли ми сваримо себе. Я погана мама, нормальні мами так не роблять. Знайомо? В цьому відео ми розберемось, як розмовляти з собою, щоб не руйнувати себе. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. І так, слово «критика» походить від грецького слова «критік». Це означає мистецтво розмірковувати, уміння оцінювати. Отже, критика – це не щось негативне, а це про нашу здатність аналізувати, відрізняти істини від хибного, оцінювати. Як мами ми маємо вчитись не хейтити себе. Я не така терпляча, я кричу, значить я токсична, а розмірковувати над проблемами, які потребують нашого втручання. Наприклад, як розмовляти з дитиною, аби не шкодити самооцінці ні своїй, ні дитині, як допомогти дитині знайти друзів або допомогти соціалізуватись, навчитись бачити так звані когнітивні помилки, коли ми все бачимо на контрасті – біле або чорне, і сприймаємо на власний рахунок. Не хвилюємось, ми страждаємо майже на це всі. Хитання від «я гарна мама», «я погана мама» та навішування ярликів «я токсична», «я нетерпляча» трапляються з кожним. Ми не народжуємось мамами, ними стаємо в процесі досвіду материнства. На жаль, до цього досвіду додаються не завжди вдалі приклади наших батьківських сімей. Ми всі помиляємось. Питання, як ми ставимось до своїх помилок, чи вміємо ми їх визнавати, аби далі вдосконалювати себе як мами, чи намагаємось не помічати і забувати як страшний сон. Я за вдосконалення. Я завжди нагадую, це нам в школі ставили погані оцінки за помилки. В житті, поза школою, помилки є частиною нашого навчання. Чим краще ми вміємо аналізувати їх, тим якіснішим стає наше життя. Наш мозок пластичний, і він навчається протягом нашого життя. Як критикувати себе так, щоб не заводити в глухий кут, а знаходити вихід. У нас у всіх живе в голові образ ідеальної мами, мамою, якою нам би хотілося бути. З досвіду своїх клієнток мам скажу, що це частіше якась ідеальна жінка, яка вміє з усім впоратись, убезпечити себе, дітей від всіх негод. Цей ідеальний образ втілює все, що ми колись переживали, коли були дітьми, та навіяне культурним середовищем, що ми засвоїли, якою має бути добра, всерозуміюча мама. Це нам навіяне з фільмів, книжок. Я закликаю з самого початку це уявлення переосмислити. Ви реальна людина, яка відчуває, яка взаємодіє з світом. Якою мамою ви хочете бути? Які ваші пріоритети у вихованні вашої дитини? Наприклад, одна моя клієнтка, молода мама, визначила для себе, що вона хоче, аби її син навчився критично мислити. Звісно, вона турбувалася і про інше – фізичне здоров'я, харчові звички, звертала увагу на інтереси, але вона привчила його сумніватися, ставити питання. Якою людиною ви хочете, щоб виросла ваша дитина? Що вашій дитині потрібно, аби процвітати? Як мами, ми маємо свідомо підходити до цінностей, які ми маємо самі та які ми передаємо навіть мимоволі своїй дитині. Тим не менш, життя стається, і інше питання, як спілкуватись з собою в моменти криз. Накричали на дитину, поклали надмірне покарання. В таких випадках теж починаємо з себе. Нам потрібно визначити, що запустило нашу реакцію. Дочка не повернулась додому вчасно, чи причиною є наше виснаження на роботі? Назвайте собі свої відчуття. Визначайте, які правила ви були порушені дитиною. Нагадуйте собі, що це ви, як мама, визначаєте, що важливо в вашій сім'ї і вашій родині. Дітям потрібні правила для їх психологічної безпеки. Спитайте себе, якою б мені хотілося, щоб була моя реакція в подібних ситуаціях. Пам'ятаємо, що наші діти беруть з нас приклад. І не тільки гарний приклад. Діти записують все, що ми робимо. Визначайте для себе порядок дій в таких ситуаціях і, можливо, навіть запишіть, так мозок запам'ятовують краще. Коли емоції вщухнуть, поясніть свою поведінку дитині. Чітко комунікуйте правила, які були порушені і навіщо вони потрібні в вашій родині. Наприклад, я прошу тебе відкладати гаджет за обідом не тому, що хочу контролювати тебе, а тому, що я хочу турбуватись про твоє здоров'я, я хочу більше спілкуватись, я хочу налагодити контакт. Якщо вам близька ця тема, збережіть це відео, поділіться з подругою, якій це також може допомогти. Рекомендую переглянути наше відео, чи можна карати дитину за поведінку, як бути спокійною, стійкою мамою, постійний стрес з дитиною. Посилання знайдете під цим відео. На цьому у мене все. Діліться своїми враженнями, думками в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Зустрінемось у наступних відео.